Черкащина увійшла в п'ятірку регіонів, де нараховують найбільшу кількість волонтерів. З року в рік їхні ряди поповнюються все активніше, говорять фахівці. Сьогодні на Черкащині більше 30 тисяч добровільних помічників. І їхнє призначення – то не лише фізична допомога.
Просто прийти поговорити людині, до хворої людини прийти просто і поговорити про події в селі чи про події в місті, це вже теж моральна підтримка, це вже теж є волонтерство. Викопали огород, нарубали дров, сходили в магазин, постирали.
11-річна Аліна вже не перший рік гордо називає себе волонтером. У їхній школі, каже дівчина, носити таке звання – то за честь.
Стареньким людям літо ми замітали, там водички підносили, а осінню листя прибирали.
А Олена Січкар з Малих Канівців, що на Чорнобаївщині, розміняла восьмий десяток. Та нині вона одна з найактивніших у селі. Допомагає сусідам разом з чоловіком. Робить добро, каже пенсіонерка, просто так. Упевнена, якщо дарувати людям радість, вона повернеться сторицею.
Другий раз піду чи хліба, коли поможу, чи навіть оце недавнечко й курі різала людям. Попросила бабця, поріж мені курі, а де ж ти її дінеш?
Днями усіх найактивніших волонтерів області зібрали на урочистості, приурочили подію до Міжнародного дня волонтера. Допомагати людям, упевнені організатори, йдуть небайдужі милосердні черкащани. Ті, що мають добру вдачу, жартують з неприємностей та ніколи не пасують перед труднощами.
Наше село ні на що не скажеться. В нашому селі все є.
Олена Берестенко, Роман Буша, ВІККА Новини.